Дорогі друзі, добрий день! Знов я на фоні теплиць і знову культура в теплицях така дуже актуальна в цьому році. Багато запитань, багато фермерів, які починають свій бізнес з цієї позиції в цьому році та і на протязі багатьох років. А в цьому році завдяки той ціні на цибулю ріпчасту, яка є, то багато хто з фермерів бажають отримати гарний врожай, ранній врожай та отримати хороший заробіток. Я думаю, починаємо. Так ось теплиця 55 метрів довжиною, шириною десь 10. Це цибуля ріпчаста, жовта, через розсаду. Багато хто питає, як коли сіяти. Я рекомендую сіяти десь в Дніпропетровщині, це середина лютого місяця. Ось тут посіяна у 260 касету. Отримані гарні такі всходи. В кожну комірочку кинуто D3, D4 насінинки, і потім буде висаджуватись уже у ґрунт безпосередньо десь після вегетації 30-40 днів у касеті. З чого треба дуже остерігатись в цьому випадку, хто перший раз займається культурою. Тут ви бачите знизу агротекстиль, потім піддон і касета на піддоні. Ось це дуже все добре, а от за піддоном треба слідкувати. Дивіться, вже коренева система проникає у піддон, тому бажано, якщо піддони у вас повинні бути новенькі чи пластикові, щоб якщо там якісь залишки хімічних речовин не впитувала цибулина та не загинула. Також у цьому випадку, що треба чого ще остерігатись? Волога та температура. Зберігайте температуру на таких сходах приблизно в день 15 градусів за сонячної погоди, а вночі десь 5 градусів. Цього абсолютно достатньо. Цибуля ріпчаста холодостійка рослинка, тому ви отримаєте дуже компактну, якісну розсаду. От тут уже ми можемо бачити, якщо камера передасть, <clears throat> на цибульки сім'ядольний листочок починає всихати. Це щось уже цибульки не подобається. Чи волога висока, чи температура висока. В принципі, більш-менш состояння. Зараз напишемо фермеру, чим слід його підживити, чим слід його покропити, щоб вона була зелененька, файненька та не переростала. Ось, тому слідкуйте за наступними відео. Якщо є питання, будь ласка, Якщо дасте нам завдання, теж буде цікаво. І нам, і вам. Дякую за увагу. Гарних врожаїв. До побачення. І так, друзі, хочу вам нагадати, що посіяно гібрид цибулі ріпчастої Дарко. Це червоноплідна цибуля, яку можна сіяти через розсаду, отримувати гарантований врожай, а також у відкритому ґрунті. Тому, хто не знає, де замовляти, звертайтесь, насіння ще є в продажу. Дякую вам.